Слід окремо нагадати про неперевершений офіцерський і командний склад монгольської армії, яку вів, ні, не Батий, бо Батий або ж Бату, як онук Чингісхана, був лише політичним лідером походу. Усе було значно гірше. Армію монголів у західному поході очолював найрезультативніший полководець усіх часів і народів, непереможний підкорювач десятків країн, обдарований і безжальний воєначальник, син простого коваля Субедей. Джебе в тому поході не було, бо він, якщо не був убитий волжськими булгарами, як про це твердять арабські джерела, то в будь-якому разі помер ще до західного походу у 1225 або 1231 році. Отже, монгольські війська вів Субедей, і першою на шляху його армії трапилася Волжська Булгарія, яка й була підкорена в рекордно стислі терміни. Це сталося в 1236 році. Населення частково було вирізане, частково розбіглося по північних непролазних хащах, частково переселилося в міста Рязанського та Володимиро-Суздальського князівств, що автоматично поставило ті землі, які не брали участі у битві на Калці, у чорний список монголів. На свою біду, якраз у той час на Волзі кочувала орда нашого старого знайомого хана Котяна Сутоєвича. От не сиділося чоловіку на Одещині, то він зі своїми половцями одразу й потрапив під монгольський удар, після чого прискореними темпами дременув у західному напрямку, ніде не зупиняючись і всюди сіючи жах і паніку. Розуміючи, що на території Русі монголи йому спокою точно не дадуть, Котян звернувся до угорського короля Бейли IV з проханням про політичний притулок. Після виконання необхідних бюрократичних формальностей, багаті дари і обіцянка прийняти католицизм, король наказав видати половцям міграційні візи за спрощеною процедурою. Батий, дізнавшись, що король Бейла IV взяв половців Котяна під свою опіку, послав угорському королю лагідного листа, у якому чемно просив прогнати від себе половців, бо вони, негідники, допомагали отим пройдисвітам меркитам, які вкрали його бабусю Борти. Бейла той лист люб'язного онука високомірного проігнорував, і Батий дуже образився та наказав доповнити чорний список монголів словом «угри». Тим часом 40 тисяч половців Котяна проскочили на повній швидкості Галичину і швидко видряпалися на Верецький перевал у Карпатах. Після чого повернулися востаннє в житті у бік Русі, де їм так цікаво та весело жилося майже 200 років поспіль. У половецьких теж на очі набігли сльози, вони заклали в роти пальці і сумно свиснули, прощаючись із Руссю, і тихенько рушили в напрямку Угорщини, намагаючись не сполохати юрби наляканих поки що угорських женихів.
Неполоханих угорських женихів вдалося заскочити зненацька, і чимало половчанок взяли енергійну участь в етногенезі сучасних угорців. Не все в половців складалося в Угорщині добре. Довелося їм відкочовувати і до Болгарії, де половчанки залюбки зайнялися тим же, тобто участю у етногенезі болгар. Половецькі ж мужчини вступили на воєнну службу, служили гідно й доблесно, а в особистому житті також шлюбів з місцевими дівчатами не уникали. Загалом половці активно сприяли поліпшенню фізичних і духовних рис багатьох сусідніх народів і українців в тому числі, тож не будемо на них дивитися як на якихось чужинців. Дуже ймовірно, що у кожного з нас тече якась часточка половецької крові. Проте найактивнішу участь половці взяли в етногенезі кримських татар або ж кримців, про що дідусь детальніше розповість у параграфі, присвяченому історії середньовічного Криму. Після розгрому і підкорення Волжської Болгарії монголи проявили послідовність і вдерлися у Рязанське та Володимиро-Суздальське князівства. Перераховувати детально всі захоплені там монголами міста дідусь не буде. Алгоритм дій монголів був одноманітний. Місто пропонується здатися до першого польоту бойової монгольської стріли. Після того місто береться штурмом і піддається знищенню. Так під ударами монголів упали Рязань, Москва, Володимир на Клязьмі, Твер, Торжок, Козельськ і багато інших міст Залісся. Феєрична швидкість, з якою монголи захопили величезні простори майбутньої Росії, дуже ображає патріотично налаштованих російських істориків, і вони здавна взялися поширювати в ролі достовірних історичних фактів всілякі міфи і легенди про буцімто казкову мужність і героїзм, з якими майбутні росіяни захищали свої міста і, як завжди в таких випадках, сильно перестаралися. Не захисник міст перестаралися, а творці міфів і легенд. Серед таких міфів варто згадати хоча б гарну билину про Євпатія Коловрата, який нібито навів своїм несамовитим героїзмом жах на самого Батия, а в написаній у XVI столітті повісті про розорення Рязані Батиєм говориться, що перелякані до смерті монголи в розпачі закидали розгніваного Коловрата каміннями по 160 кг кожен. Була б та повість написана в ХХ столітті, то Коловрату, напевно, довелося б уже битися з монгольськими танками, і він один настріляв без лука не менше бронетехніки противника, ніж 28 панфиловців разом. Міф про яких написаний практично за такими ж самими лекалами, що й билина про Євпатія Коловрата.
Дідусь зовсім не заперечує можливості існування історичного Євпатія Коловрата й допускає, що він цілком міг бути мужнім перед лицем ворога, хоча чимало фахівців сильно сумніваються, чи існував той Коловрат насправді, і схиляються до думки, що це просто персонаж пізніше вигаданої билини. Але тут річ в іншому. Російські історики, які давно і професійно займаються свідомим прикрашанням історії Росії, давно вже поставили себе в науковому середовищі й безнадійно дурне становище. Дідусь дуже просить українських істориків не повторювати їхніх помилок. Не потрібно ліпити на історію нашого народу фальшиву позолоту, бо вона рано чи пізно облізе, і над такою історією лише сміятимуться, як ми зараз сміємося над вигадками російських фальсифікаторів історії. Хай там як, але фантастичний героїзм предків росіян залишився монголами непоміченим. Монголи спокійно брали їхні міста штурмом щонайбільше за кілька днів кожне. І захопили ту величезну територію без особливих втрат протягом однієї кампанії 1237 року, після чого монгольські війська із цікавістю розвернулися в бік Новгорода. Новгород, однак, монголи не взяли, але не через мужність його захисників, просто зима була сніжною. Весна 1238 року ранньою, ґрунтові води швидко піднялися, річки розлилися, і Субідей вирішив не ризикувати. Посилати заради Новгорода кінноту в оте непролазне багно не було жодного сенсу, тому монголи рушили південніше, у степи, де їхні коні могли від'їстися й відпочити. Кілька туменів було послано і в Крим, степове населення якого було піддано безжальному винищенню. Щоправда, значна частина степових кримців зуміла врятуватися в гірському Криму, куди монголи на цей раз вирішили поки не лізти, бо на порядку денному стояла цікавіша задача – підкорення Русі. Про насування монгольських орд руські князі, безперечно, знали, однак ніяких свідчень про серйозну підготовку до зустрічі з ворогом ми ніде не бачимо. Принаймні битися з монголами у відкритому полі ніхто з князів точно не збирався, тож монгольські орди спокійно собі сунули руськими землями, ніде не натрапляючи на організований опір. У березні 1239 року монголи підійшли до Переяслава. Місцевого князя на робочому місці чомусь не було, тож командування обороною взяв на себе єпископ Симеон. Довго оборонятися, однак, не довелося. Монголи взяли Переяслав штурмом практично одразу. Швидке здобуття такого укріпленого міста мало викликати в південно-руських землях тривожний шок, адже Переяслав з давніх давен був південним форпостом Русі. Князі протягом століть його безнастанно зміцнювали, і взяття тієї твердині було надзвичайно складним воєнним завданням.
Як монголи зі цим завданням впоралися, того не знають ні історики, ні археологи. Однак Субедей його виконав, місто розграбував, населення вирізав, єпископа Симеона стратив. І тим показав, як уміють монголи брати добре укріплені міста, щоб решта й не сподівалася відсидітися за міськими стінами. У жовтні того самого 1239 року впало ще одне з найкращих укріплених древніх міст Русі – Чернігів, стіни якого поступалися хіба що київським, але на здобуття Чернігова монголам знадобилося всього лише 2 дні. Князь Михайло Чернігівський, доля якого буде страшна, і дідусь розповість про це окремо, свого міста не боронив, бо мав поважну причину. Він сидів на той час у Києві на посаді Великого князя. Взагалі, в час ординської навали руські князі всі раптом згадали, що в них є якісь термінові невідкладні справи, і знаходилися хто де, лише не на своїх робочих місцях. Так ось, під Чернігова монголи підходили в 1239 році до самого Києва, куди вислали до Михайла Чернігівського послів із пропозицією здати місто без бою. Великий князь відкинув ганебну пропозицію монголів і гордо дременув до Угорщини. Пізніше життя виправдовують Михайла, буцімто він намагався укласти з королем Бейлою IV династичний союз, щоб отримати проти монголів союзну допомогу в особі сильного угорського війська. Втім, наміри Михайла залишилися нереалізованими. Бейла IV втручатися в русько-монгольські взаємини бажанням явно не палав. І сміх, і гріх, але навіть в таку тривожну і трагічну пору князі не полишили звички сперечатися за великокняжий стіл у Києві. Так, помітивши, що крісло великого князя спорожніло, у ньому швиденько всівся смоленський князь Ростислав Мстиславич, який, однак, недовго тішився новою посадою, бо на нього сердито глянув Данило Галицький, який тупнув ногою і прогнав того Ростислава з Києва і посадив туди свого тисяцького Дмитра. Постать тисяцького Дмитра достатньо висвітлена в популярній історичній літературі, хоча в розпорядженні істориків про нього буквально лише кілька літописних рядків. Але їх достатньо, щоб зробити висновок, що це був розумний і мужній воєначальник, патріот Русі, людина честі і твердої волі. Отримавши від князя Данила завдання боронити Київ, Дмитро чудово знав, що виконати таке завдання неможливо. Знав, що його чекає смерть, але ніде не виказав малодушності, не втік з міста і до кінця залишався на своєму бойовому посту. Було в тому давньоукраїнському воєводі щось самурайське.
А Данило, побажавши Дмитру успіхів на новій посаді, заклопотано чкурнув в Угорщину з тією самою, як свідчить його апологетичні життя, метою укладення з Бейлою IV династичного союзу, щоб відбитися від клятих монголів доблесними угорськими військами. Король Бейла, якому ті нажахані монголами руські свати вже в печінках сиділи, відмовив і Данилові, але не заперечував, щоб той відсидівся в Угорщині, поки мине монгольська гроза. Однак Данило гордо сів на коня і подався у Польщу. Лояльні до нього літописи кажуть, що князь взагалі-то страшенно рвався додому, щоб зі зброєю в руках захищати рідну землю від монголів, але йому це ніяк не вдавалося. І вигадують на виправдання Данила масу кумедних причин. Але дідусь, як простий сільський історик, називатиме речі своїми іменами. Великий князь Данило Романович свідомо залишив бойовий пост у найнебезпечнішу мить історії Русі, бо щиро вважав, що краще бути півроку боягузом, ніж усе життя покійником. Принаймні перспектива героїчної смерті в бою з переважаючими монгольськими силами в творчі плани Данила аж ніяк не входила. Тому залишений Данилом на призволяще в Києві тисяцький Дмитр міг покладатися лише на наявні в місті сили і розраховувати на себе самого. Ніякої допомоги нізвідки він отримати не міг. Київ, щоправда, залишався найкраще укріпленим містом Русі, а можливо і всієї Центрально-Східної Європи. Він був зусібіч оточений 12-метровими земляними валами, по гребеню яких йшли довжелезні дубові стіни із заборолами та бійницями. Усередині цього поясу укріплень міста Ярослава йшли укріплення київського дитинця, міста Володимира, в межах якого розташовувалася цитадель Ярославів двір. Якщо, до речі, у вас буде бажання хоча б приблизно уявити, як виглядав, наприклад, дитинець Києва, місто Володимира, дідусь рекомендує знайти час і відвідати розважальний парк «Київська Русь», що в селі Копачів Обухівського району під Києвом. Наукове керівництво створенням того парку здійснюється професійними українськими археологами і істориками, тож атмосфера давнього Києва та його матеріальні пам'ятки відтворені там з максимально можливою історичною достовірністю. Але повертаємося в Київ, бо на дворі в нас 5 вересня 1240 року. Монголи, форсувавши Дніпро, ймовірно, в районі сучасної Золотоноші і розоривши Поросся, правобережжя сучасних Черкаської та південної частини Київської областей, підійшли правим берегом до міста впритул і взяли його в облогу. Населення Києва на той час складало щонайбільше 50 тисяч осіб, але наближення монголів мало супроводжуватися неабиякою панікою, якій піддавалися всі верстви населення, від смердів до великих князів.
І встановити, скільки киян евакуювалося з міста, а скільки в нього прибуло втікачів з довколишніх земель, зараз неможливо. На думку дослідників, які детально розбирають ці питання, озброєне ополчення Києва навряд чи могло бути більшим за 4-5 тисяч осіб. Данило ж міг залишити тисяцькому Дмитру максимум кілька сотень професійних дружинників, і серйозно розраховувати на успішну оборону при таких силах було просто неможливо. Найбільш ймовірно, що Дмитро одразу відмовився від ідеї захищати територію всього Києва. Населення Подолу було евакуйовано у Ярославів город, відстояти укріплення якого й було головним завданням захисників. Субедей же для штурму Києва зібрав усі наявні у монголів війська, сумарна кількість яких разом з отриманими підкріпленнями, за деякими даними, могла сягати 150 і навіть 200 тисяч. Принаймні літопис стверджує, що від лементу, який здіймали монголи, їхні коні та верблюди, кияни не могли чути одне одного. Проте, зважаючи на кількість захисників Києва, Субедею для успішного штурму було цілком достатньо значно меншої кількості воїнів. Однак навіть за такої переваги в живій силі і техніці монголи протримали Київ у облозі фактично всю осінь 1240 року. До речі, про техніку. Київські укріплення були справді потужні, однак будувалися вони в X-XI століттях і для оборони від новітніх китайських стінобитних машин зразка середини XIII століття розраховані явно не були. Тому шансів відсидітися за міськими стінами в захисників Києва не було жодних. Тож, коли китайські інженери збудували нарешті 32 каменеметні машини, за руською воєнною термінологією «пороки», доля Києва була по суті вирішена. Чому так довго Субедей з Батиєм тримали місто в облозі, існує цікаве припущення, що через каміння, точніше через його відсутність в околицях Києва. Оте каміння для стінобитних машин доводилося, вірогідно, возити з досить віддаленої відстані, бо найближчі виходи скельних порід можна знайти хіба що за 50-70 кілометрів від столиці. Поки монголи займалися підготовкою до штурму та звозили до Києва каміння, кияни енергійно оборонялися. Причому достовірно відомо, що застосовувалася улюблена нашими предками тактика агресивної оборони із зухвалими нічними вилазками, сіянням у стані ворога містичного жаху і захопленням полонених. Літопис повідомляє про одного з таких полонених монголів на ім'я Товрул, якого Дмитр допитав, а протокол допиту потім був переписаний літописцем. І треба сказати, що отримані від Товрула відомості повністю збігаються з даними інших джерел, що свідчить про правдивість показів полоненого. Втім, Дмитр почув від Товрула мало втішного, а те, що монголів дуже багато, він і так чудово бачив.
Зрештою, як монголи натягали достатню кількість каміння, Субедей наказав сконцентрувати свою камнеметну артилерію навпроти Ляцьких воріт в районі сучасного Майдану Незалежності, де міські укріплення виглядали найменш надійними. День і ніч била та артилерія, і коли ділянка укріплень була зруйнована, монголи нарешті погнали в пролом хашар. У сучасних тюркських мовах слово «хашар» означає приблизно те, що в українській розуміється під поняттям «толока», тобто спільна безкоштовна праця з благодійною метою. Однак монголи вкладали в це слово значно зловісніший зміст. У хашар вони гнали полонених, коли треба було виконати якесь смертельно небезпечне завдання, а власними солдатами ризикувати не хотілося. Полонені не могли не виконати наказу, бо їм за це одразу стинали голови. Якщо хашар повертався, не виконавши бойового завдання, його також чекала смерть, тобто це було гарматне м'ясо, якого монголам було зовсім не шкода. Але хашар був достатньо ефективним прийомом, принаймні настільки, наскільки в Другу світову були ефективні штрафні батальйони. Тому не виключено, що в першу хвилю штурму Києва монголи гнали полонених раніше переяславців, чернігівців, а також мешканців Поросся і Київської землі. Втім, доказів цьому ніде немає, а таке припущення ґрунтується на численних прикладах здобуття монголами хорезмських міст, де, наприклад, при штурмі Самарканду монголи погнали в хашар раніше полонених мешканців Бухари. Дідусь розповідає про той хашар, щоб у читачів, які не дуже добре обізнані з монгольськими прийомами ведення війни, не склалося помилкового враження, буцімто монголи були шляхетними лицарями і перемагали винятково завдяки доблесті та полководчим талантам своїх командирів. Дуже часто вони перемагали саме завдяки подібним підлим прийомам, які щиро вважали нормальними і цілком прийнятними. Після кривавого рукопашного бою з нападниками, у якому був важко поранений і тисяцький Дмитр, захисники змушені були відступити і закріпитися на новому рубежі оборони у Дитинці та навколо Десятинної церкви. Монголи ж захопили зовнішні вали Ярославового міста, де й заночували. Оборонці Києва тим часом всю ніч успішно зводили нову лінію укріплень, готуючись до останнього штурму. Отой штурм досить детально описаний в літописі, однак там більше говориться про киян, які зачинилися в Десятинній церкві. Коли набилося дуже багато мирних мешканців, які разом з пожитками забиралися навіть на церковні склепіння. І під їхньою вагою церковні стіни нібито не витримали й завалилися. Учені, однак, ставляться до цього літописного свідчення скептично, вважаючи, що Десятинна церква швидше за все була зруйнована монгольськими пороками.
Водночас є дослідники, які припускають, що літописець передає правдиві свідчення. У 1230 році Київ пережив великий землетрус, внаслідок якого кам'яні споруди міста цілком могли постраждати. А Десятина церква, якій на той час було вже майже 250 років, була найстарішою кам'яною спорудою Києва і, відповідно, ймовірність аварійного стану її стін була досить високою. Факт, однак, залишається фактом. Десятина церква була зруйнована, поховавши під собою останніх захисників древньої столиці. Монголи захопили Київ і піддали його грабункам та плюндруванню, як зазвичай поводилися у містах, котрі не здавалися на милість добровільно. Літописні свідчення про пограбування монголами церков шаблонні та фактично копіюють аналогічні повідомлення про пограбування Києва в 1169 і 1203 роках. Літописець був людиною духовного сану, яку найбільше хвилювали збитки, завдані церкві, тому й виходить, що монголи пограбували київські храми приблизно так, як то раніше зробили Андрій Іконократ і Рюрик Ростиславич. А між тим, катастрофа, якої зазнав Київ після захоплення монголами, була значно страшнішою. Власне, 6 грудня 1240 року, день захоплення Києва монголами, найчорніший в історії нашої древньої столиці, в інших джерелах, щоправда, називається 19 листопада. З 50 тисяч його мешканців в Києві лишилося заледве 2 тисячі. Дерев'яні споруди згоріли, багато кам'яних лежало в руїнах. Сучасники, які мали змогу бачити знелюднілий Київ зими 1240-1241 років, були, мабуть, впевнені, що це місто вже ніколи не відродиться. Якась надія могла зажевріти лише після споглядання зведеного за 200 років до того небайдужими киянами Софіївського собору, західна стіна якого також була монголами зруйнована, однак дивом стояли стіни з безцінними фресками. Уцілів також мозаїчний образ Богоматері Оранти, який серед руїн Києва мав виглядати дуже символічно і підтримувати у людей віру в майбутнє відродження. Після такої розповіді про безнадійну оборону Києва з таким страшним і трагічним фіналом постає закономірне питання, чи був узагалі сенс захищати місто, чи не краще й розумніше було здатися на милість монголів? Тим паче, що всім одразу було ясно, відстояти Київ не вдасться. Дідусь думає, що ставити зараз таке питання неетично. Нам нинішнім неможливо, мабуть, уявити психологічний стан тодішніх оборонців Києва, Адже бувають в житті ситуації, коли людині простіше і легше прийняти рішення загинути в бою, ніж погодитися на полон і ганебне рабство. Імовірно, оборонці Києва перебували саме в такому психологічному стані. Вони свідомо прийняли рішення битися до останнього. Це був їхній вибір і їхнє рішення, а нам залишається лише шанобливо схилити голови перед їхньою пам'яттю. Тисяцький Дмитр, хоч і був важко поранений, однак вижив. Монголи, безперечно, були вражені безумною хоробрістю купки киян, які несамовито боронили місто перед лицем незмірно сильнішого ворога. А монголи вміли шанувати чужу хоробрість. Тому, як свідчить Галицько-Волинський літопис, зберегли хороброму воєводі життя. А далі з літопису виходить, що Батий навіть дослухався до порад Дмитра, який рекомендував йому не затримуватися в руських землях, а негайно рушати в Угорщину, бо угри – народ сильний, можуть зібрати дуже потужне військо, і Батию не варто гаяти час, наполягав Дмитр. Таким чином, літопис натякає, що навіть полонений і важко поранений воєвода продовжував виконувати свій обов'язок та намагався врятувати руські землі від монголів та спрямував вістря монгольського удару в чужі землі. Це було чи ні, достовірних свідчень нема. Подальша доля Тисяцького Дмитра історикам невідома. Однак Батий після Києва справді рушив в напрямку Угорщини. Проте пройти через Волинь і Галичину просто так він не міг. Данило був кровним ворогом монголів ще з часів Калки, і монголи про це добре пам'ятали.